2 вересня 2013 року у сесійному залі Золочівської районної ради відбулось засідання, на якому розглядались заяви батьків, які були незадоволені поділом класів. Зокрема, дане питання торкнулось учнів та батьків золочівських загальноосвітніх шкіл номер 1 6 клас та номер 2 8 клас. У засіданні взяли участь комісія з питань освіти, представники районної ради, районної адміністрації, відділу освіти, депутати, батьки та директори шкіл.
Скажіть нам, будь ласка, що вас сьогодні сюди привело?
Ми відстоїмо свою позицію проти розформування нашого 6 Б класу. 2 дні учні наші практично не вчаться, сидять самі в класі, вчителі до них не навідуються. Таким ми протестуємо проти того, щоб наш клас був розформований.
Обурення є велике в зв'язку з тим, що розформовують восьмий клас. І восьмий клас попадає наш Г-клас. А ми не згідні, тому що наші діти є від самого садочку йдуть, вони є дуже дружні. І клас є по успішності дуже хороший, по поведінці. А по-друге, ми не згідні для того, щоб навіть і доєднувати когось, тому що учнів, якщо є 30, мені здається, навчання не є якісне, а що є 20 учнів вчити, а що 30. І при тому, що це не початкова школа, де є одинички, двоєчки, там є відповідні предмети, і їх потрібно вивчати більш якісно. А вчити 20 дітей, то є різниця, ніж 30 дітей. Ото ми не хочемо нашої реорганізації. І крім того, у нас є директорська відповідь, що наш директор принципове його рішення розформувати 8 Г, а наше принципове батьківське рішення відвоювати 8 Г.
Зрозуміло, що як директор школи, як і вчитель, я зацікавлений в тому, щоб була мережа якнайкраще, щоб в мене було більше класів, щоб в мене було більше годин, щоб і учні були в нормальних умовах навчалися і батьки були задоволені тим.
Якщо є один клас, то мінімальна кількість учнів в одному класі – це є 5 учнів. Якщо це є два класи вже, то мінімальна кількість для того, щоб було поділу, потрібно 31 учень. Вже тоді це є два класи. Якщо немає 31 учня, це є один клас. Якщо є 61 учень, це є три класи. Якщо є 91, це є 4 класи. Якщо є 121, це є 5 класів. Ви просто неправильно і не хочете розуміти, як воно має бути згідно чинного законодавства.
Коли ви казали, що прокуратура пильно стежить. От коли є 91 учень, І є три класи. Прокурор пише припис. Правильно пише, тому що в законі чітко записано, класи повинні бути не більше 30 учнів. А на паралелі є в школі 91. Значить, має бути четвертий клас. Ви правильно підмітили, що коли в школі є там 29 учнів в одному класі, 19, 12, чи є в якомусь 30, не може в тому класі, де є 30, відбуватися поділ на групи, тому що якщо взяти 4 паралельні класи і додати, сумувати, а потім поділити на кількість класів, і вийде скільки? Менше, ніж це передбачено чинним законодавством. Тут правильно ви посилаєтеся, але ви неправильно трактуєте оту норму закону. Тому що в законі є дві цифри про загальну обов'язкову середню освіту. Перша цифра, що клас повинен бути не більше 30, і друга цифра, що в сільських навчальних закладах повинно бути вже клас, коли є 5 і більше учнів. Все інше – це на розгляд органів місцевого самоврядування, органів державної виконавчої.
Всі говорять про кошти, про економію, але про дітей ніхто не згадує. Я мав такий досвід в 6 класі бути і розформували клас. Їх, правда, не скоротили, але такий був колись директор Фесюк і ставив експерименти на дітях. І в 92-му році розформували 3 класи, вже сформованих з першого класу до 6-го, і їх всіх пересіяли за успішністю. Це для дітей настільки психологічна травма, і діти вже до 9 класу так і не було сформованого колективу і не було нормального процесу навчання.
Це так, я з вами згідний 100%.
Цифри йдуть з Києва до області, потім до району, і всі стають заручниками. Бо є середня повністю на клас, так було сказано, і вона має бути не нижче, не вище. А то, що там діти, що це людські душі, то нікого не цікавить.
Позитиви, негативи об'єднання класів. Позитивом було б економія 6 тисяч по одному класу на рік, на місяць, 12 тисяч на рік, ну, порядка 100 тисяч, 100 тисяч гривень можна було б зекономити в рік. То є мінус, плюс, ставимо плюсом. Плюсиком би було те, що всі класи на паралелі мали би поділ на групи, тобто по українській мові, по іноземній мові, по трудовому навчанню. Плюс. Мінус є втрата частково ставок педагогічних, страждають педагоги, і психологічна проблема для учнів, які Будуть змушені перейти з класу, який сформувався роками. Ну, якщо зважити, десь на шахмати разів поставити, що більш переважить, я думаю, що всі ми тут схиляємося все-таки до того вирішення, яке буде прийнято комісією, однозначно. І знову ж таки, компетенцію комісії буде рекомендувати, напевно, я не знаю, що носить рекомендаційний характер.
Так, рекомендаційний характер.
Знову ж таки, орган державної виконавчої влади, районна державна адміністрація в особі управління повинна дослухатися, зважити думки всіх учасників даної дискусії. Я переконаний в тому, що думка комісії і рішення комісії буде враховане найближчим часом, буквально день-два, і буде прийнято рішення.
Міські школи там більше потрібно і на ремонт, і на покраску, і так далі. Якщо ті батьки затратили якісь кошти, закріплені за відповідним кабінетом, що вони завтра мають піти в інший кабінет і знову закупляти чи дошку, чи ще щось, чи з собою взяти і потім кожен своєю дошкою ходити.
Відділ освіти поверне.
Це така ремарка. Звичайно, я думаю, що комісія буде в тому числі одностайна, тому що ми є народні виборці.
Я, наприклад, як член комісії, підтримую, ще раз кажу, батьків їхніх вимоги, щоб класи залишити такими, якими вони є. Що стосується першої школи, що стосується другої школи.
Думаю, що та рекомендація, яку спустили зверху, бо Табачник, Азаров і всі інші не знають ситуації на місцях, вона не додасть вам, а збавить. Якщо ви сьогодні скажете тим батькам, які зібралися, і ті, які не змогли прийти, що ми не зробимо цього і знімаємо той психологічний те навантаження, це тільки вам додасть. Я сподіваюся, я вірю в вашу мудрість. Я вірю в те, що ви підете на зустріч батькам і не заговорюємо це питання. Робімо так, щоб було добре дітям і батькам. Бо якщо у Києві Подкопаєва чи Ващук, бо, знаєте, ця напруга створюється з Києва. Вони показують розкіш, і на тій розкіші економія в 12 тисяч, чи в 6 тисяч, чи в 90 навіть тисяч. То ті 90 тисяч не повернуться ні в першу, ні в другу школу. Ці 90 тисяч не дадуть ні Кравчуку, ні Кашалапі, а навпаки вони не повернуться. Давайте зробимо так, щоб було дітям добре і батькам.
Бачу думку і настрої комісії і дякую наперед за підтримку. Розумію, що ситуація непроста, але закликаю одне: не переводити дану ситуацію в будь-яку площину, політичну і так далі. Хочу всіх просити, і адміністрацію, і управління, що нам погоди ніхто не зробить ні в Києві, ніде, за кордоном, якщо ми самі в районі собі не зробимо погоди. Є проблема, зрозумів, з погодженням департаменту. Ну, у мене така визріла ідея. Ну, будемо просити нашого народного депутата, може, нам поможе погодити ті штати чи ті розписи в департаменті.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Одне єдине, що ми програли в тому часі, де ми мали зустрітися з вами у такій самій ситуації в червні місяці. І якщо б в червні місяці і районна рада ініціювала була б цю зустріч, я думаю, що до 1 вересня ми б так само з вами давним-давно забули про цей інцидент, який стався на даний час.
Дякуємо всім депутатам, що нас підтримали, і, звичайно, вам всім, що ви до нас дослухалися і нам допомогли в такому вирішенні.